Усім привіт, ребята, з вами, як завжди, Hohker, і сьогодні ми будемо знімати челенджі в GTA 5, адже ви проголосували за це у спільноті мого каналу, так що не пропускайте нічого, якщо я буду щось випускати. І обов'язково все-таки поставте на це відео лайк, бо тому що в голові я вже собі планую, як то все буде виглядати в монтажі. І значить, що у нас сьогодні буде за завдання? Ми мусимо угнати всі ексклюзивні ФЕРРАРІ в цьому Лос-Сантосі. І не тільки ексклюзивні, а й звичайнісінькі собі такі. І я думав, за це діло візьметься Даніль, але ні, він нам, на жаль, не підходить. Тому за це відео буде братися, звісно ж, Франклін, адже він працював у Сімона, він має з цим досвід і він знає, як правильно уганяти автомобілі. Так його словив Майкл. Так вони і познайомилися. І можливо зараз питаєте, а нахера тобі зараз ось цей вот вертольот, і що ти взагалі робиш на даху Мейзбанку? Люди, я вам зараз скажу, якраз таки зараз на цьому вертольоті ми і будемо цепляти нашу першу ФЕРРАРІ. Її не можна поцарапати. Так, це не є ексклюзивно, супер така ексклюзивна ФЕРРАРІ, але ну що є, то є. Мусимо підцепити, бо тому що на ній пробігу 0 і нам потрібно все зберегти в хорошому стані. І щоб на ній не було ніякого пробігу і пошкоджень. Давайте ми вже врешті-решт просто сядемо в ось цей от вертоліт Каргобоб. І давайте ми його заведемо. І нам потрібно летіти за місто. Тому давайте поки що я ось так от. Опа, полечу. Блін, я 10 років граю в GTA 5, та я почав грати в GTA тоді, коли мені було 4 роки, зараз мені вже 15. Я досі не звик до того, що на Каргобобі, коли ти нажмеш на букву Г, або як в моменті на Xbox, це от, я вже не пам'ятаю, яка там кнопка була, там, ну, не забирається вже всі Каргобоба. Але ладно, нічого страшного. Наша задача зараз долетіти. Так, ну от я вже долетів, у мене FPS просідає через усі дерева. Але нарешті я прилетів і я скорше її вже бачу. Можливо. Давайте я вже посаджу ось цей вертоліт. І давайте я з нього вилізу. Так, і подивіться просто, як ось цей мужик на ФЕРРАРІ припаркувався. І цей мужик зараз знаходиться на... Не знаю, де він знаходиться, можливо, ось цьому домі, в якому зараз іде туса. Нам потрібно акуратно забрати цю ФЕРРАРІ, на якій пробіга, ну майже тут і нема. Буквально нова машина з салона, щоб ви розуміли. Тому я не буду зараз сидіти шукати того мужика, щоб його прикончити, я просто візьму і заберу цю машину. Давай, заводься вже, давай, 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 нам як ніяк нашу чорну роботу треба виконувати. Так, обережно мусимо підхватити і не покоцати її.
Тихо. Ні, все-таки я покоцав. Ладно, нічого страшного, наша головна задача її доставити. А я от боюся, щоб на нашого Франкліна не об'явили ніякої охоти, бо тому що якщо за Франкліну голову, ну, об'являть немалу таку суму, то з мене можуть і прикрити мінти. Прикрити не в смислі того, що вони мене будуть захищати, а в смислі того, що вони мене накриють. Я вже добрався до Вайнвуда, ви подивіться просто, які тут красиві дома. От гарніших домів просто не існує, щоб ви розуміли. А от дім Франкліна у нас знаходиться десь в цьому от районі. Тож давайте ми будемо шукати. Я, скоріше всього, його не побачу. Да ні, от він, я там. Я просто заплутався по цим дорогам. Ну, в Вайнвуді, да, важко заплутатися. Так, ну що ж, давайте ми тоді. Тихо! Ти що? Феррарі, Феррарі, Феррарі. Обережно, нам треба дуже обережно з нею поводитися. Оп! Все, все, все. А тепер нам треба просто скинути зараз цей вертольот десь. Не знаю, свиснуть його, не свиснуть. Мені взагалі по барабану вже на нього, він нам просто не потрібен. Бо тому що далі ми зможемо машинами приганяти пішком. Що ж, давайте ми зараз глянемо, які пошкодження ми нанесли цій машині. Ну, не сильні, тут буде невеликий підкрас, але все-таки є шкода. Можна було би її перепродати просто як саму нову з салона. Наступної нашої цілі це вже інша Феррарі. Це звичайна стандартна Феррарі від GTA Online, але тут уже набагато все серйозніше, бо тому що вона принаймні охороняється. Я не знаю, як мене зараз тут пустили в Аркадію, але там чел стоїть просто на виході, і там також. А ось наша ціль, це Italy GTO. Давайте ми ось тут трохи встанемо, чуть подальше від неї, і не будемо так сильно близько з нею триматися і палитися. Віддалі нам би взагалі підійти ось в ось цей ліфт. Уважаємі, мені треба терміново зустрітися із мером Лос-Сантоса. Він мене сам покликав в офіс, якщо що, Франклін де Санта. Спеціально став говорити Франклін Клінтон і підставив Майкла. Ну нічого страшного. Майкла будуть пробивати по прізвищу, а не Франкліна. Ні, не я винуватий. І так, Франклін вже дістав свій пістолет, щоб починати робити свою чорну роботу. Давайте. Тихо, тихо, не спалили. Ладно, тільки двоє вони вистрелили просто так. О, той теж вистрелив. Ладно, то ми також замочили, а ось ці, скорше всього, не почули. Тому давайте ми їх так само виробимо. Опа, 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 опа.
Так, і давайте виробимо ще ось цього. Все, ми його хедшотнули. Тепер наш Франклін мусить обов'язково звідси свалювати, поки його не замітили. І ось це відро, яке я угнав з вулиці, ми тут також лишаємо. Вау, ви подивіться на цю Феррарі, просто яка вона шикарна. О боже, на ній сигналізація спрацювала. Давайте я її відключу тут в салоні, тож Феррарі так можна робити. Давайте акуратніше все-таки будемо їхати, бо тому що я цю машину хочу бачити в себе в автопарку в ідеальному стані. Так, в такому стані, в якому я її забрав. Ви подивіться, як я пролетів цю машину. Давайте ми вже пошвидше будемо газувати до дому Франкліна, а ми якраз таки вже поруч з ним, бо тому що Лос-Анджелес не є велика така карта, Rockstar не дуже сильно старалась, ну хоча як не сильно старалась, одна з найбільших карт у світі ігор. Я вже не уявляю, що буде в GTA 6. Давайте попробуємо на ній дати боком. О, подивіться, ну, вона файно йде. Ой-ой-ой-ой. Сусіди Франкліна тут, бачите, їдуть. Давайте, опа, опачки. І завертаємо от сюди. Так само зганяємося в гараж. Так, лишаємо поки що ці дві красотки ось тут. І направляємося вже за наступною, а наступна Феррарі вже реально буде важко нам діставатися. І так, давайте ми акуратно будемо підбиратися. До речі, та, я приїхав прямо от сюди. Я не знаю, як мене там не замітили, але я приїхав в ось цьому от фургоні для якраз таки машини. Но тільки не той, що ми збираємося уганяти, а іншої, так скажемо, суперника. Давайте ми підберемося сюди. Дивно, що ось тут нікого нема. Видно, всі застигли тільки на її вигляд. Давайте. Тихо! Тут дві дами на мене дивляться. Ладно. Уважаємі близнюки, чи дозволите ви мені подивитися на ось цю формулу? Безкоштовно? О, то і є добре. Опа! Давайте. Поки ніхто не бачить, поки ніхто просто не побачив, як наш Франклін взяв і просто нагло Аманда? Що там робить Аманда і що тут робить два доктора Дре? Ладно, буду вдаватися в подробності іншим разом, але ось наша Феррарі Шарля Леклера. Що тут роблять взагалі бандити з тюрми? Якісь вори в законі. О боже, ви подивіться на ось цього взагалі зомбаря, що то. Ладно. Не суть важна, нам важливо зараз угнати цю Феррарі. Дивіться, які китайці. Ну блін, як нам зробити так, щоб ніхто того не побачив, як взагалі її заводити? Ну я знаю, що на рулі є точно кнопка для того, щоб завести її, тому давайте ми попробуємо, відкидаємо зараз цього от. Так, пішли всі нахер, пішли всі нахер.
І угнем. Я її завів, я її завів! Все, валим, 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 валим! Давайте! Боже, я її раз включив! Ой-ой-ой, тихо, все. Угнав, угнав, приземлився на колеса, боже, я і весь ІРС використав, поки тормозив, я його зарядив. Так, все, валим, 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 валим. Боже мій, якось цю формулу по траві несе жорстко. Вона не створена для такої дороги. Тихо! Ой-ой-ой. Все, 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 все. Заспокійся, заспокійся. Тепер ми просто нахер звідси валим. Нам тут більше нема що робити. Геть, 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 давай, поїхали, поїхали. Поки нас не замітили в цій Бельгії. Я вже, люди, на карті GTA 5, і мені здається, що ось ці два підозрілих мінтовських порша якось дуже дивно їдуть. Вони їдуть уже за мною, щоб ви розуміли, на протязі дуже довгого часу. Можливо, через те, що я без номерів, або ж все-таки за мною когось прислали і дізналися, що Франклін живе у Лос-Сантосі. Не знаю, як по одному темношкірому афроамериканцю вдалося все зрозуміти, але давайте пробуємо вже звідси свалювати, бо тому що якось трохи небезпечно стає і, можливо, ці копи їдуть якраз таки зараз за мною. Але, бля, досі я бачу там хвіст, але так як ми на формулі, то валим якомога швидше. Поки ті копи не відкрили на мене федеральний розшук, бо тому що це буде, повірте мені, не весело. Давайте вже будемо завертати на Вайнвуд, бо тому що там знаходиться наш дім і там такі ублюдські дороги. Для формули вони точно не створені, а для того, щоб там їхали мінти і доганяли мене, уж точно. Ну, з цією поворотливістю, це найкраща поворотливість поки що у Феррарі за сьогоднішнє відео. Блін, не тут мені треба повертати, мені треба далі, от сюди. І так шкода, що я не можу людям пояснити, чого я саме хочу на дорозі. Але нічого страшного. Вау, ви подивіться, як я файно затормозив. Давайте поїхали уже звідси нахрен. І наш дім знаходиться вже за наступним поворотом. Гелік! Тихо. Ну, то, що я, правда, сьогодні на цій формулі пережив, я думаю, вона точно на все життя запам'ятала. І її треба віддати в ремонт по таким дорогам. А я вже добираюся додому! Ледве затормозив. І так, давайте я її лишу десь ось тут, от, разом з іншими Феррарі. Так, отут от і я її лишаю, все. Ну дуже дивно, що ці два копа за мною так і не приїхали. Можливо, вони мене загубили з виду. Та ні, все-таки я чую якісь мігалки. Я чую якісь мігалки. Чорт, і що робити? Ну, зараз не варіант. То хоча, знаєте, так, давайте ми попробуємо. Опа. Правда, головне, щоб ніхто не об'явив, що сьогодні я цю Феррарі ще угнав, ось таку. І давайте я сховаю ось цю Формулу 1 Феррарі в гараж, і ніхто не додумається, що вона там. Та! Він закрився, ніхто не додумається, просто що ми взяли і угнали її.
О-оу! А ось це поганий дзвіночок. Уважаємі поліцейські, я чесно скажу, не знаю навіть, хто тут зробив. Я тут взагалі ні до чого, вот у мене взагалі Ferrari GTA Online. Ви про що говорите? Можете їхати? Ну, я хіба що чую, як якась формула їхала по Лос-Сантосі, о, там десь центр. Вони вже встигли смотатися і полетіли в той от центр Лос-Сантоса, тобто в жопу десь. А Франклін лишається собі кайфувати з новою Феррарі. Ну, от просто шикарний комплект, мені подобається. І так, люди, я вже добрався до наступного місця, і це, знаєте, яка Феррарі? А от ніколи в житті не відгадаєте. Феррарі Гіперкар. Феррарі AF Corse 499P. Так, хто не знав, я займаюся моделюванням. Та у мене вже тут весь комплект гіперкарів на сервері. І так, давайте ми глянемо поближче, що там за гіперкари. Так, ну то, звісно ж, Феррарі, так, по розкрасці бачу, тут 24 рік. Так, а ну давайте дістанемо наш новий франклінівський телефон і подивимось через камеру, що там і як. Так, ні чорта не видно через людей. Боже, хто їх просив сюди приходити і дивитися на то все. Можливо, то якась виставка. Та от там, бачите, кусочок такий малесенький видно, що є ось ці от нові фари. Так, давайте ще раз, ще раз, ще раз, нам треба роздивитися. Так, от. Це 100% найновіша Ferrari AF Corse. І там, бачите, стоять спецнази, вони її охороняють. Блін, я ще не подумав пробратися, може через ось це от все. Ну ладно, давайте типа зробимо вигляд, що ми пішли, давайте ще чуть-чуть відбіжимо, от просто від поля зору нахрен від цього спецназу. Вроді все. Його поле зору мало би пропасти. <gasps> Тихо, тихо, тихо. Ну, то треба діяти максимально обережно. Що там робить взагалі дівчина? Дівчина якась типу оголена. Так, давайте я зараз одягну глушак на свій пістолет. Я все одягнув, всі боєприпаси на свій пістолет, і тут дуже і дуже обережно треба діяти. З однієї сторони можу кинути гранату і нахрен всіх людей тут повзривати, але який від цього толк, я не знаю. Так само якісь бандити там стоять, ви подивіться. О, тихо! Мене помітили! Тихо! Розстрілюємо, розстрілюємо, розстрілюємо! Така собі зброя у мене, звісно ж, проти спецназ. Вони тут. Воу, тихо! Вони в мене всі стріляють, ви подивіться! Всі, всі! Так, все, нам треба терміново вже якусь Феррарі уганяти. То встрели, то встрели. Давайте сюди. Бля, без приціла важко. Вроді всіх спецназів перестріляв. Нам залишилось все, буквально нічого. І зараз сюди їде підмога. О, там от люди, що не їхала підмога. Я чую мігалки. Тихо.
Люди просто за цим наблюдають. Так, давайте поки що. А ну свалили звідси, кому сказав. Свалили, свалили, все, все, геть, геть, геть. Всі геть, геть пішов. Так, давайте глянемо. Глянемо, давайте яку уганяти. Да, я ж казав, люди, сюди підмога ще приїхала. Так, 83, 51, 50. Давайте я скоро всього. Давайте уганяємо, уганяємо скоро 51-шу. Віддалі було би, звісно, всі три угнати. Так само як гіперкар заводиться. Люди, сваліть нахер звідси. Я поїхав. Боже, мені від крові тепер треба відмити. Так от просто свиснути лимановський гіперкар, ну як лимановський, правильніше казати, гіперкар з ВЕК. І ви би знали просто, як ця Феррарі валить. Бля. Ця Феррарі дуже жорстко валить, і вона дуже жорстко повертає. Ото вам не хухри-мухри. Боже, та навіть текстури в мене не встигають прогружатися через її швидкість. А що якщо включити... Що якщо не включити нічого, а... Єресь, я викрутив на максимум! Їдьмо через гетто. Проїхали біля старого дому Франкліна, а тепер ми поїхали назад до себе додому. В колекцію будемо ставити ось цю Феррарі. Вам не передати словами, яка вона поворотлива і швидка, особливо, якщо не дивити тапок в пол! Ну ви самі бачили, що там буквально за секунду було вже 250. Це нереальна швидкість, щоб ви розуміли, на цій Феррарі. Я думаю, вона розженеться до 540 без проблем. На ній врізатися, щоб ви розуміли, дуже і дуже легко. Ну що ж, я думаю, що це остання Феррарі на сьогодні, яку ми угнали. Це все було доволі легко, Франклін справився тут на easy. Йому навіть не довелося, так скажем, напрягати свою сраку, бо тому що він в таких справах ще той професіонал. І давайте я зараз вижну всі Феррарі і покажу вам всі Феррарі, які ми угнали за цей відос. Правда, в ідеалі було би взяти з собою якихось напарників, угнати ось дві решти. Нічого, лишим. Так, обережно виганяємо ось цю. Як ніяк вона золота у нас. Блін, царапини кудись пропали. І давайте ми виганяємо тепер ось цю формулу, останню нашу Феррарі на сьогодні. І так, що ми сьогодні угнали? Ми угнали саму бомжацьку Феррарі з цього відео, це Italy GTO, одна з найкращих машин GTA Online за свою ціну. Наступне, так скажемо, по рейтингу, ми угнали Ferrari 812. Наступне ми угнали Формулу 1 Ferrari 22 року вроді, ну десь так. Шарля Леклера. Там була, скоріше всього, якась виставка. І останнє, що ми угнали, найцінніше ж тут є, це Ferrari AF Corse 499P. Реально, от просто шикарна. От подивіться, яка вона шикарна. Ну, як на мене, взагалі бомбочка, щоб ви розуміли. Та проїжджай, що ти тут встав? Любуєшся, та? Ну любуйся, любуйся. Шикарні Феррарі. А на цьому я буду вже закінчувати, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Hohker і всім па-па.